Юний Любомир був сиротою і найметував у коваля Микити. Там було багато хлопчаків, проте ніхто з них не хотів брати Любомира до гурту. Вони сміялися з того, що він не мав батька, а мати покинула його та з сорому втекла з міста. Хлопчик був худенький, проте загартований на ковальні, хоч і побороти інших поки не міг. Тому він брав хитрістю і частенько робив якісь витівки, щоб підставити інших. Це була його маленька боротьба, маленька помста. Проте й отримував він за це від хлопчаків теж частенько. Щоразу, коли йому було дуже сумно, хлопчик ховався біля річки, де його знайшли 12 років тому. Схоже, мати полишила сина там, а сама поплила човном якомога далі звідси. Іноді Любомирові хотілося зробити те саме, проте йому ніколи не вистачало сміливості для цього. Ось так одного разу хлопчик заховався у прибережних кущах і спостерігав за річкою. До помосту наблизився човен з сім'єю. Чоловік із хлопцем, у якому Любомир із подивом впізнав ватажка ковальських хлопчаків, обережно дістали жінку, вона ледве рухалася. «Мамо!» – почувся крик. Любомир озирнувся в бік міста. По дорозі бігла дівчинка його років. «Квітко, я ж казав тобі лишатися дома», – суворо, але з ніжністю промовив батько. «Але я дуже хотіла побачити маму». Дівчинка міцно обійняла жінку, проте та похитнулася, і якби не чоловік, то впала б. «Мамо?» – глянула Квітка на батьків очима повними сліз. Всі мовчали, проте й без слів все стало зрозумілим. «Ви обіцяли, що знахар допоможе», – промовила дівчинка тремтячим голосом. «Ми теж так думали, сонце». Любомир ледь розчув тихий голос жінки. Він ніколи не бачив її у місті. Тепер було зрозуміло чому. «Ви сказали, що знахар – це остання надія. Я чула все. Скажіть, що це не остання», – благально дивилася на батьків Квітка. Батько мовчав кілька митей, а тоді тихо промовив. «Тільки диво нам допоможе. Тож молися богам, Квітко». Дівчинка зірвалася з місця і побігла стежкою прямо до того місця, де сховався Любомир. За нею, за наказом батька, кинувся брат. «Квітко, стій!» – крикнув він, хапаючи її за руку. «Відчепися від мене, відчепися, паскудний брехун! Ти обіцяв, обіцяв!» – плачучи, кричала дівчинка. «Пробач, пробач!» – хлопець міцно притиснув її до себе. «Я теж хочу, щоб я мав рацію, але...» Його голос теж зрадницьки затремтів. Щелепа Любомира поповзла вниз. Він ніколи не міг подумати, що цей задиркуватий Борислав міг плакати та перейматися за когось. Квітка трішки втихомирилася і відсторонилася від брата.
Ходімо, не будемо засмучувати маму в її останні», – промовив той і запнувся. Вони попрямували назад до батьків, і коли проходили повз Любомира, дівчинка раптово повернула голову і подивилася йому прямо в очі. «Ти хто?» – запитала вона приязно, зупинившись. Борислав різко обернувся і теж побачив хлопчика. «А ти що тут робиш?» Любомир зразу впізнав знайому злу гримасу на обличчі Борислава. «Просто сиджу», – мовив хлопчик, вилазячи з кущів. «Просто сидиш? Чи підслуховуєш чужі розмови?» «Мені шкода. Щодо твоєї мами», – замість відповіді сказав Любомир. «Замовкни! Ти нічого не знаєш про це, байстрюк», – з гнівом кинувся на нього Борислав, проте в очах блищали сльози. «Ні, не треба, будь ласка», – благально крикнула Квітка, закриваючи собою Любомира. Хлопець зупинився, а тоді, загарчавши, схопив дівчинку за руку і потягнув її до батьків. «З тобою я розберуся пізніше», – кинув він наостанок, і вони щезли за поворотом стежини. Любомир застиг у невідомому відчутті. Не від страху, його він знав добре, а від чогось приємного і щемливого. Перед очима знову промайнув образ світловолосої Квітки, яка закриває його від розлюченого брата. Ніхто ніколи не закривав Любомира собою. Несподівано йому захотілося міцно обійняти дівчинку, але вона вже пішла. Та й він би не наважився на таке перед її братом. Хлопчик кинувся назад у кущі й визирнув на дорогу. Сім'я потроху рухалася до міста. Він проводжав їх поглядом, поки вони не зникли за рогом першої вулиці. Тоді ще довго лежав, прокручуючи в голові образ Квітки. Аж як стало вечоріти, хлопчик схаменувся і згадав, що давно мав би бути у коваля. Він схопився і з усіх ніг помчав до міста. Захекавшись, Любомир увірвався до ковальні. «І де ж це ти вештався?» – гримнув на нього бородатий чоловік в сорочці із засуканими рукавами. «Прошу вибачення, господарю, я просто...» «Щоб більше такого не було. Нумо до роботи». Вдячний, що не отримав потиличника, а рука у коваля Микити була тяжка, хлопчик кинувся працювати. Наступного вечора Любомир простежив за Бориславом до його дому. Це була невелика хатинка з маленьким садом навколо та низьким парканом. Незаможно, проте затишно. Він був би радий мати такий дім. Пригнувшись, хлопчик прокрався до задньої частини подвір'я і побачив те, заради чого прийшов. Вірніше, ту, заради кого. Квітка сиділа під деревом і шила. Біля неї на підстилці із соломи лежала її мати. «Сюди будуть пасувати червоні коралі, так, мамо?» «Так, доцю. Проте тато продав останні, що в мене були. Нам треба були гроші, Люба.
Нічого, буду й без коралів. Ти в мене й без прикрас гарна. Дівчинка почала тихенько наспівувати, а тоді насторожено глянула в той бік, де ховався Любомир. Вона піднялася і пішла до нього. Тож він з переляку одразу дременув, поки його не помітили. Сповільнившись за рогом, він замріяно пішов далі, плескаючи своїми босими ступнями по твердій висохлій землі. Літо було у розпалі, днями мало бути Купала. Аж тут хлопчикові сяйнула думка. У своїй комірчині у ковалевій хаті він дістав торбинку з монетами. Змалку Любомир потайки заглядав до вчителя, тож зараз вже вмів трошки читати й рахувати. Цікаво, скільки ж коштують ті коралі, подумав хлопчик. Він складав гроші, щоб одного дня покинути це місце і податися шукати краще життя. Але зараз йому конче захотілося купити ті коралі для Квітки. Він порахував монети та наступного дня запитав у коваля, скільки ж то вони коштують. У Микити спершу відвисла щелепа, а потім напав дикий сміх. Любомир насупився і хотів було вже йти, та чоловік зупинив його. Чекай, чекай, я й сам у твоєму віці за дівками упадати почав. Я не... Ой, не бреши, хлопче, нащо тобі ще ті коралі треба? Для себе чи що? Микита знову зареготав, а тоді продовжив. Але коралі дорого коштують, хлопче. Подумай про щось інше. Квіток нарви чи що, вони теж це люблять. Пам'ятаю, як я для своєї Мирослави шукав жар-квітку на Купала. Тож чарівна квітка, хочеш, багатство подарує, хочеш, неймовірно сильним зробить, хочеш, ще щось начаклує. Але я її не знайшов. Дарма тільки просидів у тому лісі. А розкажіть но більше, загорілися очі у Любомира. Ти давай ставай до роботи. Піч сама себе не розпалить. Але справа була така. Взяв я скатертину, ножа та й пішов вночі на Купала в ліс. Знайшов пишний кущ папороті, обвів ножем навколо нього, щоб захиститися від чудовиськ. З грудей Любомира вирвався захоплено переляканий вигук. Так, так, а що ти думав? Жар квітку так просто не дістанеш, навіть якщо вона тобі явиться, промовив чоловік, задоволений захватом хлопчика. Отож я сів у те коло і так просидів до світанку. І все. Нічого не сталося. Дехто каже, що бачив її, дехто, що зірвав, але я думаю, що то все побрехеньки і вихваляння. А нащо вам була потрібна скатертина? То треба, коли квітку зріжеш, накритися нею і тікати щодуху, і не озиратися, бо квітка зникне, а чудовиська наздоженуть і з'їдять. Нахилився коваль над переляканим хлопчиком, а тоді усміхнувся і поплескав того по плечу. Принаймні, так мені ворожка розповіла. А тепер до роботи. Кохання залиш на вечір.
Роздумуючи про сказане, Любомир вже майже відмовився від думки про коралі, аж раптом згадав про дерев'яне намисто ковалевої жінки, теж червоне. А чи не зробити мені таке саме? Не коралі, але ж на вигляд однакове. У роздумах, як він це втілить, хлопчик і заснув. До Купала лишалося всього лише 2 дні, і Любомиру хотілося подарувати намисто саме в цей день. Знайти необхідне виявилося доволі легко, хоч продавчиня й здивовано на нього зиркнула, коли він зайшов до крамнички. Вже скоро прикраса була готова. Навіть краще за ті коралі, промуркотів сам до себе Любомир. Ввечері на Купала робота закінчилася раніше, і хлопчик радісно побіг на свято шукати Квітку. Багато людей вже зібралися біля річки, водили хороводи, співали пісень, дівчата плели вінки, сподіваючись на гарну долю. Серед них Любомир і знайшов Квітку. Вона підвела очі від запашного збіжжя, і усмішка освітила її обличчя. «О, це ж ти, невідомий з кущів». «Любомир», – гречно промовив хлопчик і вклонився. Дівчинка теж назвалася і запитала, виходячи з гурту: «Ти святкуєш десь із друзями?» «Ні, я хотів побачити тебе». «Ось». Він витягнув намисто з-за пазухи і протягнув Квітці. «Це тобі. Не коралі, але теж червоне». «Як ти дізнався?» «А що це тут коїться?» – почувся над ними зловтішний голос Борислава. «Залицяєшся до моєї сестри, байстрюче? Та що ти можеш їй дати, пес нещасний? Це що, дерев'яне намисто?» Хлопець зі своєю ватагою зареготали на все горло. «Цей непотріб можеш виконати, сестро». Проте дівчинка притисла намисто до грудей. Тоді брат схопив його і вирвав прикрасу з її рук. Квітка злякано скрикнула, а Любомир кинувся відбирати намисто назад. Обоє хлопців схопилися за нього і смикнули до себе, тож нитка розірвалася, і червоні намистини градом впали у траву. Квітка знову скрикнула і почала плакати. Любомира охопив гнів. Він кинувся на Борислава попри нерівні сили. Хлопці почали боротися, але скоро Любомир несамовито пручався під супротивником, не маючи змоги щось зробити. «Відпусти його, відпусти!» – кричала Квітка, тягнучи брата за комір сорочки. Сльози безсилля почали заливати Любомирові очі. «Давай, поплач, пожалійся матусі. Ах так, у тебе ж її немає. У тебе теж скоро не буде», – випалив Любомир. Настала тиша. Борислав послабив свою хватку, а тоді схопив хлопчика за грудки та з криком вдарив його об землю. Але Любомир того вже не відчув. Він бачив тільки тужливий і розчарований погляд Квітки. Вона розвернулася і пішла геть. Наступний удар хлопчик відчув. Він почав відбиватися і зрештою викрутився і помчав світ за очі. Його вели гнів, розпач і провина.
Пелена сліз затуляла шлях, тож врешті-решт він спіткнувся і впав на щось м'яке, проте так і продовжив лежати, плачучи. Він згадував моменти з намистом знову і знову, занурюючись у відчай і печаль глибше й глибше, поки не зчувся, як заснув. Прокинувся він від дивних звуків. Спершу перелякався, що не вдома, а тоді біль від ударів нагадав про останні події. Любомир озирнувся. Він лежав на м'якому моховому покривалі посеред лісу. Навколо літали маленькі холодні вогники, чувся дзвінкий сміх, шарудіння листя, дивний спів. Хлопчик піднявся і пішов на звуки. Скоро він підійшов до галявини, вся вона світилася вогнями, проте не звичайними, а якимось чарівними. На ній танцювали магічні створіння – мавки, лісовики, китовраси та інші істоти, про яких Любомир навіть не чув. Він завмер від здивування. «Приєднаєшся до нас? З нами весело», – пролунав біля нього ніжний голос. Хлопчик з переляку підскочив на пів свого зросту. «Не лякайся, не вкушу», – засміялася зеленокоса мавка, простягнувши йому долоньку, яка була схожа на молодий паросток. Він обережно торкнувся її. Мавка взяла його за руку і повела до гурту. Він був єдиною людиною тут. «Друзі, у нас гість!» Всі повернулися до Любомира, і він на мить зіщулився з переляку, але всі радісно вітали його і запрошували до веселощів. Сьогоднішні тривоги враз забулися. Всі закружляли у танці, лісові створіння співали якоюсь незрозумілою йому мовою та дзвінко сміялися. Раптом у центрі хороводу з'явилося невелике сяйво, яке розросталося з кожною миттю, і враз воно зникло, лишивши по собі невелику червону квітку, пелюстки якої віддавали легким мерехтливим світінням, наче жаринки у вогні. Любомир завмер з витріщеними очима, не вірячи їм. «Жар-квітка явилася тобі, хлопчику, так і будеш стояти? Хапай, поки не зникла!» – гукнув хтось із дивовижних створінь. «Просто брати? Хіба мене не зжеруть чудовиська, якщо я без скатертини?» Галявина вибухнула різнобарвним сміхом. «Люди досі в це вірять?» – сміючись, перепитала якась мавка. «Просто хапай, квітка тебе поведе». Повагавшись мить, хлопчик схопив чарівну квітку і тільки встиг крикнути «дякую», як ноги самі понесли його невідомо куди. Гілки плескали Любомира по обличчю і плечах, тож він кинув жар-квітку за пазуху, щоб мати вільні руки для захисту. Час від часу хлопчик перевіряв, чи не загубив, бува, безцінний дар. В його голові вже роїлися думки, як він його використає – сім'я, багатство, богатирська сила. Чарівна квітка вела його з лісу до міста. Ноги наче не відчували втоми та бігли так швидко, як ніколи. Хлопчик згадав лісових істот, як вони його прийняли, і думка сяйнула в його голові.
Зроблю так, щоб всі мене любили, щоб приймали так, як ті дивовижні створіння. Жар-квітка вже вела Любомира вуличками міста. Несподівано він опинився біля дому Квітки. Чарівна сила, що тягнула його вперед, зникла. Подивимось, чи відвернеться вона від мене, коли я використаю силу жар-квітки, подумав хлопчик. Він дістав з-за пазухи чарівний дар. Разом із ним у жмені було ще щось. У легкому світлі жар-квітки він побачив намистинку зі свого намиста. Певно, коли воно розліталося, одна кулька залетіла йому за пазуху. Одразу згадалися жахливі слова, що він сказав, і повернулося почуття провини. «Пробач», – прошепотів хлопчик у пустоту. Раптом двері будинку тихо скрипнули, і у темному проході з'явилася жіноча фігура у світлій сорочці. Вона була схожа на примару. Ступивши кілька кроків, мати Квітки не втрималася і повільно опустилася на дерев'яний ганок. Цього разу не сила жар квітки, а щось всередині самого Любомира повело його до жінки. Підійшовши ближче, він почув, що вона молиться богам. Хлопчик застиг, не знаючи, що робити. Вона наче відчула його присутність і розплющила очі. «Хто ти, хлопчику? Посланець роду? Прийшов забрати мене у вирій? Я готова. Тільки подбай про моїх... Ні, я...» Любомир присів поруч, не знаючи, що сказати. «Я образив ваших дітей. Пробачте». Жінка дивилася на нього з нерозумінням. Хлопчик глянув на чарівний цвіт у своїй долоні та несподівано зробив вибір. На душі одразу стало так легко. «Тримайте, це допоможе вам. Лишень забажайте одужати». Він вклав жар-квітку у руки жінки та щодуху побіг геть. Мати Квітки здивовано дивилася йому вслід, а тоді опустила погляд на свої долоні, в яких, немов пригорща жару, переливався чарівний дар. «Невже це не просто казка?» – прошепотіла жінка. На світанку Борислав знайшов матір на ганку. Вона сиділа і милувалася сходом сонця. «Мамо, що ви робите? Вам треба бути у ліжку. Батьку!» За мить до них вибігли тато й Квітка. «Не хвилюйтеся, рідні, я здорова!» Для підтвердження вона підскочила і закружляла перед ганком. «Але як?» Квіткові очі були повні щасливих сліз. «До мене прийшов посланець роду, сказав, що образив вас і приніс мені чарівну жар-квітку. І ще оцю намистинку». Очі дівчинки розширилися від здивування. «Це не посланець, це він!» – прошепотіла вона і помчала до воріт. «Що ще за він?» – насуплено кинув батько. «Любомир!» – радісно крикнула дівчинка йому у відповідь, біжучи шукати свого нового друга.